Так, добрий день. Сьогодні працюємо ще в одному редакторі Wick Editor. На телефоні він запускається, бо він веб-редактор, його не треба встановлювати. Ви попадаєте на головну сторінку. Знову ж таки, мінімальна проблема, що ви на англійській мові, але ми з цим, думаю, розберемося. Ми натискаємо Launch. Запускається наш редактор, ми Try it натискаємо. Тут, ну, це просто якщо ви не перший раз запускаєте, якщо у вас там раніше робота була, можете попередньо видаляти. Що ми будемо тут робити? Він нам дозволяє зробити зміну якогось об'єкта так, як він буде під час того, як кадр працює. Що ми будемо робити? Ми будемо тут малювати свою анімацію. Ми зробимо щось типу сьогоднішньої погоди. У нас пройде дощ, потім з'явиться квітка, і квітка виросте. Чого це саме робимо? Тому що іде дощ, у нас каплі переміщаються згори вниз, а росте квітка знизу вгору. Тобто у нас якраз така анімація, коли у нас є і рух одночасно, і декілька об'єктів одночасно, ми об'єднаємо декілька дій з попередніх дій сюди. Щоб малювати, у нас тут є кисть. Тут ми можемо собі змінити колір. Допустимо, ми хочемо дощ, значить, нам треба щось такого ближче до синього. Тут ми можемо товщину змінювати, яка нам потрібна. І потім зробимо пару крапельок. Так як вони у нас згори пішли. І для того, щоб вони якось переміщалися, тут внизу є шари. По замовчуванню вони шари все дуже-дуже мало секунд іде, ми собі робимо більше. Це вже залежить від того, як ви будете потім дивитися, чи вистачатиме часу, чи ні, ви можете їх розтягувати так, як вам потрібно. Оцей шар — це той, де ми зараз малюємо. Коли будемо додавати нові шари активні, вони синім виділені. І тут що ми робимо? Для того, щоб у нас була якась зміна, у нас є кнопочка от Add Tween, тобто додати близнюка. Ми натискаємо, і у нас цей малюнок вже готовий як початковий. Ми переміщаємо нашу шкалу в кінець і натискаємо ще раз Add Tween, тобто щоб у нас ще один був близнюк. Тоді ми опять включаємо курсор. І коли у нас з'являється, бачите, от коли я провожу курсором, у нас з'являється така штука, що можемо переміщати. Ми переміщаємо дощ, що він у нас пройшов вниз, і типу трошки зменшили його, типу впитався. І дивіться, що у нас відбувається. Програма автоматично додає нам декілька положень нових, тобто нам не треба прям покроково тепер робити зміну. Якщо отут запускається анімація, бачите, що відбувається? Тобто у нас типу пройшов дощ. Можемо додати собі новий шар, сюди нажати на плюсик і на цьому плюсику намалювати, що у нас там краплі. Навіть можемо перевірити, де ті краплі були, от залишити на якийсь час отак, щоб подивитися, куди краплі капнули. І зробити так, що типу вони тут так плюхнулись.
О. І потім повернутися. От, у нас краплі розбіжались. Все, от дощ пройшов і вода плюхнулась на землю. Після цього у нас квітка має появитися. Значить, що ми? Додаємо або ще один шар, або зразу після цього і малюємо якусь маленьку квітку. І що-небудь жовте. І можна що-небудь червоненьке посередині. Це вже ваша творчість. Да? Чим більше там буде деталек, тим буде краще. Вертаємося на кожен раз, коли ми хочемо перемістити щось, краще вибрати курсор. І вибираємо, що наша квітка буде рости, ну, подовше, щоб вона росла. Схема ровно те ж саме. Там, де вона починає рости, ми додаємо tween. Там, де вона закінчує рости, ми додаємо ще один tween. І з цього всього часу ми натискаємо на квітку і вирощуємо. І переміщуємо. І вирощуємо. І отак. І дивимося, що виходить. Бачите, тепер, коли я веду, у мене від одного твіна до другого твіна автоматично програма по часу розділяє, що у мене виходить. Тепер, коли я запущу всю анімацію, пішов дощ і виросла квітка. Тобто, як ви бачите, анімація за 3 секунди зробилась чуть ли не мультфільмом. І ми можемо потім зберегти, і потім в нас завантажується в форматі wick. А чим його тепер відкрити? Зараз подивимося. Да, краще його експортувати як гівку, а не в форматі. В форматі цього сайта нам треба робити, якщо ми хочемо зробити так, щоб вона у нас потім змінювалася як проект. А коли як гівка, натискаємо на експорт і експорт GIF. Як ви бачите, у вас з'являється гівка. Отак. Тобто в такому редакторі тепер ми попробуємо попрацювати.